Який існує товар? Якщо це оригінал, він йде в великих мішках, він йде все разом. Тобто, повторююсь, там чоловічі, жіночі, дитячі, там воно йде міксом. Якщо це сортовка, там є сорти. Сорти секонд-хенду є крем, екстра, перший і другий. Крем – це найкращі речі, вони всі практично нові, деякі є з етикетками, вони всі в ідеальному стані. Екстра – це речі, які в дуже гарному стані, але там етикеток вже не буде, але вони всі будуть без дефектів, без дуже сильного зносу. Перший сорт. Перший сорт – це дуже такий собі товар, відповідно, він на вагу досить окей годиться, на оцінку рідко годиться, але в принципі так само його деколи купляють. Тобто це речі, які видно сліди використання вже, які можуть мати незначні дефекти, але які виправляються, ну, переважно без дефектів. Другий сорт – це все речі з дефектами, ну, відповідно, але вони там супер дешеві і їх переважно купляють, хто має час виправляти то.